Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я ваша вчителька біології, а саме ботаніки. Головне наше завдання на уроках – отримати неймовірне задоволення від ботанічних пригод. Отож, вирушаймо! Нагадаю, що на минулих уроках ми з вами розпочали більше дізнаватися про знайомих незнайомців – рослини. Сьогодні ми розкриємо для себе ще кілька цікавих фактів про них. Чи замислювалися ви, що без комах, птахів і навіть кажанів не було б значної кількості видів рослин на землі? Для того, щоб отримати плоди якоїсь рослини, іноді зовсім недостатньо посадити лише одну особину, а треба аж одразу дві. Чому так? Ми з вами дізнаємося сьогодні на уроці. А розпочнемо ми з того, що з'ясуємо, що ж таке запилення. Запилення – це процес потрапляння пилку на приймочку маточки квітки. Пилок, а з попереднього уроку ви вже знаєте, що він утворюється у пиляках тичинок квітки, може потрапляти на приймочку маточки у межах певної квітки. Якщо пилок переміщується лише у межах однієї квітки, це називається самозапиленням. А якщо між різними квітками – перехресним запиленням. Зараз на екрані з'являються квіти рослин, де відбуваються процеси самозапилення і перехресного запилення. Однак при самозапиленні зменшується шанс виникнення нових варіацій, особливо за зміни умов середовища, а отже і зменшуються шанси рослини на виживання. Тому у природі іноді виникають усілякі хитрі пристосування, щоб запобігти самозапиленню. Одним з таких є утворення одностатевих квіток, тобто такі квітки мають лише маточки або лише тичинки. І тут ми маємо цікаву особливість. Такі квітки можуть розташовуватися на одній рослині або ж на різних. У першому випадку рослини називають однодомними, а у другому – дводомними. Аби ви не думали, що це якесь дуже екзотичне явище, я вам скажу, що такі квітки є навіть у звичайного огірка або ж гарбуза. У них якраз і жіночі, і чоловічі квітки на одній рослині. А якщо ви захочете у себе мати смачні і дуже корисні плоди обліпихи, вам доведеться розташувати десь у себе аж дві рослини. Їх умовно називають чоловічою та жіночою. А тепер виникає глобальне запитання. Яким чином пилок потрапляє на приймочку маточки, чи то в межах однієї квітки, чи то з однієї на іншу?
Виявляється, рослини пристосувалися до величезної кількості варіацій. Запилення вітром, наприклад, у ліщини або берези. Зазвичай квітки у таких рослин непомітні, а пилок дуже легкий. На фото можна побачити чоловічі квітки берези, зібрані у суцвіття, та пилок, який переноситься вітром. Запилення водою характерне для рослин, які зростають у воді. Відповідно, і пилок переноситься водним потоком, наприклад, як у валіснерії або різухи. Запилення тваринами. Думаю, ви здогадуєтеся, що цей спосіб найрозповсюдженіший. І до слова, є різні групи тварин, які можуть запилювати рослини. У першу чергу це комахи, а також можуть бути запильниками птахи і навіть кажани. Що ж такого є у рослинах, що ці усі тварини так активно ними цікавляться? А цікавляться вони пилком та нектаром, що виробляється в квітках. Це їхнє джерело їжі. А оскільки всі ці тварини здійснюють надзвичайно важливу місію для рослин, то рослини, в свою чергу, хочуть якомога більше їх привабити. І тут приходять на допомогу різні хитрощі, наприклад, великий розмір і яскравий колір квіток, а також запах. До того ж, запахи можуть бути різними, як ароматними, на нашу думку, приємними, так і доволі відразливими, навіть нагадувати запах зіпсованого м'яса. Треба також зазначити, що до пристосувань одне до одного це завжди ідеальні пари. Це можна спостерігати на прикладі тих же колібрі, які мають дуже довгий дзьоб та можуть запилювати квіти з дуже довгим трубчастим віночком. І тут ми переходимо безпосередньо до питання, а що ж таке пилок і як, власне, відбувається сам процес запліднення рослини. Пилок – це сукупність пилкових зерен, всередині яких формуються власне статеві клітини рослин – спермії. Після того, як пилкове зерно потрапило та закріпилося на приймочці маточки, з нього починає формуватися пилкова трубка. За суттю своєю це шляхопровід для сперміїв, нерухомих чоловічих клітин у квіткових рослин. А кінцевим пунктом їхнього шляху є насінний зачаток та, зокрема, зародковий мішок. Я маю надію, ви пригадали, що усе це міститься у зав'язі маточки квітки. Зародковий мішок, нагадаю, міститься у центрі насінного зачатку, і, власне, з нього буде після запліднення формуватися насінина. Зародковий мішок складається аж з семи частин. Основні з них – велика центральна клітина та яйцеклітина. Пам'ятаємо про довгий шлях сперміїв пилковою трубкою. Коли пилкова трубка досягає входу у насінний зачаток, вона відкривається та в зародковий мішок якраз і потрапляють два спермії. Один з них зливається з яйцеклітиною та утворюється зигота, а в майбутньому зародок рослини. А інший зливається з центральною клітиною. Із цього тандему потім формуються поживні речовини для зародка. Ця тканина називається вторинним ендоспермом.
Власне, завдячуючи цьому диву природи, утворюються нові рослини. А називається загалом все зазначене вище подвійним заплідненням. Його описав відомий на весь світ науковець Сергій Гаврилович Навашин в далекому тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Він навчався і тривалий час жив в Україні, а ще працював в університеті, який сьогодні має назву Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Що ж, підсумуємо, про що саме сьогодні ми дізналися. Запилення – це процес потрапляння пилку на приймочку маточки квітки. Його різновиди – самозапилення та перехресне запилення. Перехресне запилення може відбуватися за допомогою вітру, води і тварин. Пилок – це сукупність пилкових зерен, в яких формуються статеві клітини – спермії. Запліднення у рослин відбувається у зародковому мішку, який в свою чергу міститься в насінному зачатку у зав'язі маточки. Для квіткових рослин характерне подвійне запліднення. Один спермій зливається з яйцеклітиною, так формується зигота. Другий спермій зливається з центральною клітиною, так формується поживна тканина ендосперм. Наша сьогоднішня подорож, яка розкрила для нас таємниці розмноження рослин, добігає кінця. Впевнена, ви почули багато цікавого для себе та відкрили багато нового. А для того, щоб почуте і побачене не забулося, опрацюйте матеріали для самопідготовки. І до наступних зустрічей!